Протести, сутички з військовими, повна антисанітарія та ковід. Все це про грецький острів Лесбос, на якому вже четверту добу не вщухають запеклі пристрасті на місці згарища, де ще донедавна знаходився найбільший в Європі табір для біженців. Табір Морія відомий поганими санітарними умовами та нестерпними умовами утримання. Адже в розрахованому на дві тисячі чоловік кемпі проживали тринадцять тисяч нелегалів. Після повідомлення про перший підтверджений випадок захворювання на ковід дев'ятнадцять Морію закрили на карантин, заборонивши покидати територію табору. За даними місцевих ЗМІ, під час примусової ізоляції серед мігрантів почались сутички. Гаряча перепалка закінчилась масштабною пожежею.
Це було дуже велике вогнище, та майже увесь табір запалав, та ми не знали, куди йти. Всі біженці були ззовні та намагались знайти місце, принаймні, щоб залишитись.
Тепер тринадцять тисяч біженців змушені шукати притулок, їжу і воду. З маленькими дітьми вони ночують просто неба на асфальті. Цю пожежу вже називають гуманітарною катастрофою.
У мене немає води, це жахливо.
Яке це відчуття ночувати на кладовищі, я вже нічого не відчуваю.
Інформації про кількість постраждалих поки що немає. Також немає жодної координації, щоб забезпечити людей засобами першої необхідності. Тому мігранти розкидані по всьому острову.
Це буде складним завданням спробувати надати допомогу цим людям.
Мігранти, які опинилися просто неба, вступили в зіткнення з грецькими військовими, які почали відбудовувати табір. Вони хочуть покинути острів, адже життя на ньому було нестерпним. Вони протестують, аби Морію закрили назавжди.
Це дуже, дуже складно. Ця ситуація дуже погана.
Грецька поліція розглядає версію навмисного підпалу, адже він відбувся з трьох різних місць, а на території табору знайшли розпалювальні балони.
Я висловлюю свій смуток з приводу події, що відбулася вчора в Морії. Я визнаю, що обставини тяжкі, однак ніщо не повинно перетворюватися на алібі для бурхливих реакцій на контроль за здоров'ям, тим більше для таких масштабних заворушень.
Але головна безпека залишається, адже розпорошеними серед натовпу залишились інфіковані на ковід дев'ятнадцять. Знайти їх та ізолювати при нинішніх обставинах майже неможливо. У зв'язку з цим на острові Лесбос оголошений режим надзвичайного стану.
Вітаю, друзі! Цілком ймовірно, що саме день сьогоднішній стане вирішальним для Білорусі. Лукашенко відправився на зустріч із Путіним у Сочі, на якій, за версією експертів, цілком може бути оформлене приєднання Білорусі до Росії. Саме тому напередодні цього в Мінську сутички мітингувальників із поліцією були найзапекліші. Відверте та зухвале побиття людей, застосування водометів та масові арешти. Далі без коментарів. До речі, саме задля того, щоб задобрити Путіна перед зустріччю, Лукашенко нещодавно надав свій дуже фаховий коментар стосовно отруєння Олексія Навального. Коментар простий: ніякого отруєння немає, все це фальсифікація.
У них появился, у Запада новая фишка появилась. Опять новичок, опять отравление. И мы перехватили интересный разговор, который, я вам дам почитать его, мы подготовим и направим эф эс бэ, который отчетливо говорит о том, что это фальсификация. Никакого отравления Навального не было. Группа специалистов, я так понимаю, подготовили для Меркель, для ее администрации факты, а может быть и заявление, которое она сделала. Сделали они это, чтобы, вот цитата, чтобы отбить охоту Путину сунуть нос в дела Беларуси.
Вірити в цьому питанні Лукашенку чи ні, вирішувати вам особисто. Але сьогодні експерти з Франції та Швеції підтвердили те, що Навального таки отруїли новачком. А це означає неминучість нового кола санкцій щодо Путіна, Росії та, звісно, Лукашенка, який до усіх своїх гріхів долучив ще й історію з Навальним. Надзвичайна подія в Добромильській школі-інтернаті. Один з учнів з незрозумілих причин підпалив власний навчальний заклад. Завдяки оперативній реакції ніхто від пожежі не постраждав, а от сама будівля таки потребує серйозного ремонту. Подробиці в сюжеті.
Згорілі стіни, кіптява, знищені парти та сильний дим. На Львівщині у спеціальній школі-інтернаті поруч з українсько-польським кордоном сталася пожежа.
Сталося усе, коли учні пішли на другий сніданок в інший корпус школи, тож, на щастя, в приміщенні нікого не було, лише прибиральниця та заступниця директора. Вони й почули звук пожежної сигналізації та виявили загорання.
Директор показує повністю чорні від кіптяви стіни у класі.
А поруч стояла шафа, але тут ще з тої сторони поруч стояла одна той стелаж, який там недогорівший стоїть, а цей стелаж був повний, заповнений так дитячими тапочками.
Каже, загасити вогонь було складно через сильний чадний дим. Ліквідувати
Буде закритий на канікули. Збитки підрахували лише приблизно. Кажуть, ремонт обійдеться у майже півмільйона гривень.
Декілька громадських організацій вже відгукнулися допомогти із будівельними матеріалами. З п'ятнадцятирічним хлопцем будуть працювати психологи.
Ну а у Франції, схоже, надихнувшись мітингами в Білорусі, теж розпочались протести. Вихідними в Парижі на вулицю знов вийшов протестний рух жовтих жилетів. Палаючі шини, сутички з поліцією, сльозогінний газ – ну все як у дві тисячі вісімнадцятому, коли цей рух взагалі і з'явився. Цього разу протестувальники вирішили поновити свої вимоги, але поліція розігнала протест за один день. При цьому проблема високих податків, з якою виходили люди, так і залишилась невирішеною.
Протест людей проти карантину сьогодні стає таким самим масовим, яким був весняний психоз за карантин. Люди перестають носити маски, мити руки та відверто протидіють вимогам карантину. В Одесі на заправці чоловік відмовився вдягати маску, за що його цілком справедливо відмовились обслуговувати. За це він влаштував скандал, а потім навіть бійку із поліцією, яка приїхала на виклик А З С.
Что? Отошла от меня! Не трогай меня! Идите в сторону.
Врешті-решт його затримали, а відео поведінки водія та його друзів тепер шириться мережею. Вдягайте маски, бережіть себе та поважайте оточуючих. Фантомний мер. Його наче немає, але він всім керує. Такі фокуси показує ірпінчанам Володимир Карплюк вже п'ятий рік. Спроба завітати до нього на чай з питаннями від місцевих жителів закінчилась тим, що на нашого журналіста охоронці Карплюка спустили собак.
З життя білоблакитної еліти.
Хлопці, іди в
Вчора регіони, сьогодні нові обличчя. Чим живе Київська область та чому найпривабливіший куточок Київщини віддано на поталу забудовників?
Не вистачає школи, садочків.
Колись власник шістдесяти семи квартир, фігурант численних кримінальних справ, серед яких заволодіння бюджетними коштами у великих розмірах. Як живе екс-мер Ірпеня Карплюк, який досі має кабінет в міськраді та, власне, продовжує керувати містом? Сходимо в гості. А у котрій він буває зазвичай? По-різному. Масивність, ґрунтовність. А як ще має виглядати будинок самого голови інвестиційної ради Ірпеня?
Вітаю вас, мене звати Ігор Колтунов, радий вас бачити. У мене к вам кілька питань.
Цікавимося, як воно там, за парканом кращого життя.
Та в гості нас запросите? Ні. Чому?
Цивілізація. Святкова листівка, а не пейзаж. Будиночок, альтанка, зона відпочинку. Беверлі-Хіллз на пагорбах Київщини. Але насолодитися Європою під час карантину не дають сповна. Охорона не спить. Обіцяє собак натравити.
Так що, собак на мене спустите?
Ну це стаття одразу.
А як живуть навколо?
Я перший тут, перший застройщик тут.
Ага.
В'ячеслав Анатолійович – один з місцевих старожилів. Проте сусіда крізь тоновані вікна мерської іномарки в очі не бачив, скільки живе.
Я знайшов уже это, фото в лісі, отому, участок, все.
Ага.
Не, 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 не занято, занято.
Розмріялись ви. У вас такі сусіди, які там жінці, які та, яка там ділянка? Ось тут мер будується ваш колишній.
Та ви що?
Хоча живе мало не навпроти. Силует чиновничої латифундії бачить зі свого скромного балкончика. Господарство все як у людей. Простих людей.
Перший раз чую, чесно слово.
Каже, пробує добитися законної ділянки, просить про допомогу. Тим часом у інших з дозволами на ділянку набагато краще. Ось, наприклад, тут. Посеред біла дня черговий розпил.
Позвонили місцеві мешканці, сказали, що вирубують дерева. Ми одразу приїхали і подивіться, скільки вже знищено. І скільки ще планується.
Для Ірпеня вже буденність.
Зранку з'явився оцей забор.
Представник забудовника незадоволений. Заважаємо робити бізнес.
Слухайте, товариш поліцейський, а оце ви встановили особу цю? Ви знаєте його прізвище?
А цю особу встановили, знаєте прізвище?
Добре.
І так всюди.
Менше і менше стає таких якихось клаптиків природи.
Артем Кучма – той самий бізнесмен, який будуватиме тут. Каже, має право.
Розумієте, що люди купували і хотів бачити там.
Ті люди купували там, де були такі самі землі з деревами і їх зрізали.
Просто робите так само.
Чинним, згідно чинного законодавства.
Місцева активістка кличе нас на збори. Каже, завітає ірпінська влада. Йдемо.
Закінчується наша каденція, моя каденція як депутата закінчиться.
Агітація повним ходом.
Пане Олександре, можна питання?
З приводу Кучми ділянки. На даний час в нього нема документів на будівництво.
Громада настільки не вірить в позитивне рішення щодо забудови, що навіть готова простити вирубку, аби тільки гірше не було.
Найменше зло, яке може відбутися там, це таунхаус.
Угу.
Владу завалюють питаннями.
Чому так легко у нас в Ірпіні земля переходить від одного е, призначення до іншого призначення?
Врешті до доповідачів приїздить їхній політичний батько, тіньовий мер Ірпеня.
Я два роки активіст. Я такий, як ви, от як от я, в принципі, можу з камерою ходити так само знімати людину, як вона знімає мене, правильно? Тобто, Да я бачу, він мене, він мене біля хати е, сидів там півтори години.
Це журналіст програми «Гроші».
Проте мер чомусь розмовляє не про комунальні проблеми, а про надокучливого журналіста.
Він стоїть в мене перед хатою. Ну стій, будь ласка, скільки завгодно, тобто набрав би та й пустив би.
Да, в гості нас запросите? Ні. До речі, непогана хата.
Апофеоз вечірньої зустрічі каже, журналісту заплатили гроші, аби він приїхав на збори.
Йому проплатили сьогоднішній виїзд, він приїхав.
Зауважую, що за це доведеться відповісти в суді. Це судовий позов. Це судовий позов за вашу клевету. Це судовий позов.
Е, Хлопче, іди в...
Це суд...
Хлопці, іди в...
Політик, на якого ми заслуговуємо, навряд. За його каденцію місто збільшилось мало не вдвічі, а садків та шкіл відкрилося. Кіт наплакав. Свавілля забудовників, транспортний колапс та тотальна бездумна забудова. Те, за що доведеться відповідати.
Вони хотіли заробити мільйон, але замість цього сіли у в'язницю. Історія, яка дивує своєю дурістю, адже щоб реалізувати свій план на мільйон, потрібно було відрізати собі руку. Шокуючі подробиці далі.
Одна циркулярна пила може зробити мільйонером. Ціна такого багатства – частина тіла. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого Юлія Адлесіч зі Словенії разом зі своїм хлопцем придумали химерну страхову аферу. Аби отримати страхові виплати, двадцятидворічна словенка наважилась відрізати власну руку. Для більшої впевненості в успішності афери хлопець Юлії Себастьян залучив навіть свого батька. Чоловіки разом доставили Адлесіч до лікарні, де виступали свідками нещасного випадку. Адже Юлія сказала, що поранилась, пиляючи гілки. Однак лікарі не повірили її словам. На брехню вказував тип самої рани, а також і те, що двадцятидворічна словенка не взяла з собою відрізану кінцівку. Потім поліцейські пояснили, що таким чином Адлесіч хотіла переконатися, що її інвалідність буде постійною. На превеликий жаль горе аферистів лікарі вчасно пришили руку назад.
Реабілітація в таких випадках проходить кілька місяців від утворення нервових волокон до загоєння рубців на шкірі. Цей процес триває рік.
Слідство виявило, що жінка підписала контракт з п'ятьма різними страховими компаніями всього лиш за рік до інциденту. Як результат, після аварії вона б отримала мільйон євро. Проте замість багатостраждального мільйона вона отримала два роки за страхове шахрайство.
Суд справді виніс нижчі покарання, ніж я запропонував.
Як виявило слідство, за кілька днів до інциденту її партнер Себастьян Абрамов шукав в інтернеті, як працюють протези рук. Це було використано як доказ того, що ампутація була частиною надзвичайно складної страхової афери. Також було встановлено, що Адлесіч була у боргах. Можливо, саме це штовхнуло дівчину на такий вчинок. Під час судового засідання дівчина протестувала проти своєї винуватості, запевняючи, що ніколи б не відрізала собі руку.
Насправді ця подія була нещасним випадком, ніяким не шахрайством.
Її тридцятирічного партнера засуджено до трьох років ув'язнення як організатора афери. Його батьку дали рік умовно.
Проте адвокат захисту з таким рішенням суду не погоджується.
Поважаємо суд, але маємо іншу думку.
Оскільки пара й досі не визнає себе винними, можливо, рішення суду буде оскаржено.
З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.